Я сподіваюся і вірю, що їх спроби створити і розширити, вірніше розширити плацдарм на правому березі річки Оскіл північніше Куп'янська успіхом не увінчаються, і на це є підстави певні. Але треба розуміти, що ситуація в районі населеного пункту Дворічна залишається напруженою та досить складною. Так, росіяни продовжують перекидати свої піхотні групи на правий берег річки Оскіл. Вони час від часу проводять активні штурмові дії в районах населених пунктів Кам'янка, Фиголівка, Западне, Мала Шапківка. Тобто, якщо подивитися на карту, це населені пункти Мала Шапківка, Западне – це ті села, які знаходяться вздовж автошляху Р-79. Це найкоротша дорога до Куп'янська з півночі, саме по правому березі. І цілком зрозуміло, що вони прагнуть взяти цей логістичний шлях під свій контроль, щоб створити реальну загрозу для Куп'янська. Але для того, щоб ця загроза стала по-справжньому реальною, їм потрібно налагодити надійне логістичне забезпечення. Для цього їм потрібно навести переправи через Оскіл. Так, вони час від часу намагаються ці переправи наводити, але ця техніка зазвичай дуже швидко знищується ще до під'їзду до берега або, власне, під час розкладання таких понтонів. Але разом з тим вони не припиняють своїх активних штурмових дій на цьому напрямку, і на це треба звернути особливу увагу. Певно, за всю нашу історію потрібно вже давно зрозуміти, що росіянам довіряти не можна. Тобто, якщо росіяни щось говорять в публічному просторі, є всі підстави вважати, що вони брешуть. Якщо вони не брешуть, то вони маніпулюють. А якщо вони не роблять ні того, ні іншого, то вони готуються або збрехати, або зманіпулювати. Тому, власне, в контексті знову їхньої пропозиції щодо там перемир'я на 8, 9, 10 травня, що вони там, не знаю, в них там буде, знаєте, цей режим побєдобєсія, і вони хочуть його там відзначити там з помпою, як вони там запросили багатьох там лідерів інших країн. Зрозуміло, що, якби, знаєте, вони хочуть здатися такими собі начебто миротворцями, але ми знаємо одне, що цей час вони використають для підведення своїх сил, для налагодження логістичного забезпечення своїх підрозділів, які знаходяться на передньому краї. Іншим словом, віри росіянам немає і бути не повинно.